Дорогі глядачі, пишуть нам багато вже в коменти, що в Україні вже скоро буде дефолт, Україна не змогла домовитися з міжнародними кредиторами. Що відбувається? Ну, зараз про це все ми і будемо з вами говорити. Україна провалила перемовини щодо реструктуризації виплат по ВВП варантам. Про це повідомляє Financial Times. І зараз багато людей думають, що все, кінець, тепер точно нам, як полякам в 39-му році, але, друзі, спокійно, зараз все ми пояснимо. Якщо до 31 травня 2025 року Україна не вирішить питання з реструктуризацією чи виплатою, нам загрожує дефолт по цим цінним паперам. Що це за ВВП-варанти, звідки вони взялися, чому з'явилися виплати і головне, хто наш союзник у перемовинах з їх власниками? Про це говоримо у цьому відео. З вами Валентин. У 2015 році наша країна була на межі дефолту. По-перше, впали податкові валютні надходження через окупацію територій. По-друге, з часу свого правління сім'я Януковича встигла вивести з України мільярди доларів, а ще десятки витратити на фіксацію курсу. Тим самим просто зжерли наші золотовалютні резерви. У цей же момент треба було збільшувати видатки на оборону та індексувати соціальні виплати. Відповідно, виплати за євробондами, тобто нашими зовнішніми облігаціями, були під великим питанням. Навесні 2015 року Українському міністерству фінансів на чолі з Наталією Яресько вдалося провести реструктуризацію виплат за цими євробондами. Номінальну вартість боргу вдалося зменшити, також вдалося відтермінувати погашення за рахунок перерозміщених облігацій. Але ж кредитори теж не дурні, і взамін Україна випустила так звані інструменти відновлення вартості, а саме ВВП-варанти. За ними, якщо українська економіка зростає на більш ніж 3%, Україна зобов'язується, окрім поточних погашень, додатково платити 15% від свого зростання ВВП в діапазоні від 3 до 4% і 40% від зростання, якщо показник перевищить ці 40%. Також було підвищено купонну дохідність нових облігацій, тобто зросли поточні виплати за зовнішнім боргом. До слова, детальніше дізнатися про інвестиційні інструменти ви можете у нашій школі Останнього капіталіста, де ми багато розповідаємо про облігації та інші інвестиційні інструменти. Переходьте за посиланням в описі. Будемо раді вас бачити. Формуйте свою фінансову подушку, а також свої капітали. Це дуже важливо. Отже, перші виплати за ВВП-варантами відбулися у 2021 році через зростання ВВП України в 2019 році більш ніж на 3%.
Тоді Україна заплатила майже 41 мільйон доларів за цим інструментом відновлення вартості. Напередодні повномасштабного вторгнення, користуючись панікою інвесторів, український Мінфін викупив 20% ВВП варантів, що перебували в обігу. Це дозволило зменшити потенційне майбутнє боргове навантаження. Втім, початок повномасштабного вторгнення задав безпрецедентного удару по нашій економіці. У 2022 році наш ВВП впав майже на 30%, проте вже у 2023 році зріс на 5,3 за рахунок ефекту низької бази. По-перше, економіка адаптувалася до нових умов, по-друге, показник порівняння значно скоротився. І тут же кредитори нагадали за ВВП варанти. Єдина хороша вість – виплати по ним можуть бути не більше 1% ВВП, але нам до того ще далеко, оскільки зростання мізерне. Зважаючи на це зростання, до 31 травня 2025 року ми маємо заплатити 600 мільйонів доларів у якості виплати по ВВП варантам за ось це зростання. Ці виплати продовжуватимуться до 2041 року. У свій час реструктуризація 2015 року дозволила уникнути дефолту та долі Аргентини. Гривня тоді ще більше девальвувала, а українці стали ще біднішими. З іншого боку, є боргові зобов'язання, які ми на себе взяли. Втім, правильно вказує Міністерство фінансів України, з 2022 року ситуація у світі змінилась, тож необхідно в кращому випадку провести ще одну реструктуризацію, тільки вже ВВП варантів, а бажано їх взагалі змінити на євробонди, оскільки вони обмежуватимуть наше повоєнне відновлення. Краще вже фіксований відсотковий платіж та погашення, аніж похідні виплати. Тим паче, якщо ВВП зростатиме на 5-6% щороку, а то й більше з процесу відновлення і відбудови. Невиплата Україною 600 мільйонів доларів до 31 травня 2025 року не означає автоматичного дефолту за зовнішнім боргом, але може негативно вплинути на подальші реструктуризації взаємодії з МВФ. Водночас наші європейські партнери не хочуть, щоб кошти, які вони виплачують як допомогу, йшли у прибуток приватних інвестиційних компаній. Сума в 600 мільйонів доларів – це доволі серйозна сума. Теоретично, щоб не допускати дефолту і зважаючи на брак коштів, можна вдатися до особливої міри заходу – викупу Національним банком облігацій внутрішньої позики у доларах. Але це призведе до скорочення золотовалютних резервів і створення небезпечного прецеденту виплати валютного боргу під час війни, яке обов'язково скористаються і власники облігацій. Ну і до додаткового тиску на гривню, оскільки платіжний баланс і так поганий. Україна зараз запропонувала приватним інвесторам реструктуризацію ВВП варантів через облігації, але ті хочуть, щоб Україна сплатила хоча б 75% виплати за варантами і випустила нові євробонди на суму майже у 209 мільйонів доларів з погашенням у 2029 році. Перемовини тривають, думаємо, з великою ймовірністю все-таки буде проведена реструктуризація. Ні Україні, ні інвесторам зараз невигідно займатися взаємними ультиматумами. Водночас, навіть якщо реструктуризація буде, нам варто пам'ятати, що ці відтерміновані платежі в майбутньому нам ще дадуть негативні ефекти у відновленні. Тож деякі економічні реформи треба починати вже зараз. Був би розвинутий вітчизняний ринок інвестицій, мали б українці більшу схильність до збережень і довіру, не довелось би виходити на іноземні ринки. Все-таки варто розуміти, що іноземні інвестиційні кредитори – це справжні стерв'ятники, і в цьому немає нічого поганого. Вони інвестують у ризиковані цінні папери і хочуть отримати свій дохід. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Водночас з власними громадянами і фондами домовитися простіше, особливо у таких екстремальних ситуаціях, як війна. Більше про економіку, звісно, читайте на нашому телеграм-каналі. Посилання в описі до цього відео. А ми сподіваємося, що справді так чи інакше все буде добре, буде певна домовленість. Часто, коли інвестора іноземні інвестують в ризиковані активи, їхня задача там не взяти прибуток і навіть не відбити всі гроші, а хоч би частину, десь вони зароблять більше, десь вони програють, але питання, наскільки ти програєш, так? Тому вони будуть старатися програти менше. Україна разом з тим має свої аргументи, говорити про те, що не треба добувати нас, тому що так чи інакше нам ще взаємодіяти в майбутньому. Тому вже такі реструктуризації були, вже домовленості такі були, і думаємо, що далі будуть ще, і в принципі, хоч економіка України і зросла, але це відновлення, це не ріст економіки як такої. Хоча от в договорі по варантах чітко прописано ріст. Добре, ви впали, але ж наступного року все ж таки зросли. Формально це ріст, а по факту це просто відновлення. Тому у нас є свої аргументи, але у інвесторів є свої. Тож будемо спостерігати, але дефолту немає. І не буде його. Це точно. В цьому питанні однозначно. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.